Так, мої хороші, у мене сьогодні день конопляної продукції. У нас, мої хороші, робочий процес, ви не звертайте на мене. Але я поговорю з вами. Позвонила мені підписниця за конопляне насіння. Каже, я купила насіння, і воно не таке. Коротше, вона купила не обрушене і каже, ну я ж порозумію, якщо насіння ляне, якщо роблять хліб з різного насіння, яке ще є там, ляне, подовий хліб з насіння, гарбузове і різне. Я ж розумію, ну таке повинно бути і конопляне. Мої хороші, і я їй пояснила, ми говорили добрих півгодини, я їй пояснила дуже добре, що вона мені оце позвонила. Я кажу, ви мені дали ідею для наступного відео, контент новий. І я хочу вам сказати, вона молодець, що це от сказала. Я не думала, це мій такий зашквар, <laughs> я не думала, що люди не знають, що таке конопляне насіння. І вона так само не знає. Я кажу, ви розумієте, що конопляне насіння, воно точно не таке, як ляне. І не як і інше. Тому що конопляне насіння взагалі це горіх. Воно тверде, і його називають чищене чи не чищене, воно називається обрушене. Тому що це велика технологія, щоб обрушити насіння, щоб вибрати серединку. А вона каже, я пробувала вдома, я ту серединку вибирала, воно пустотіле. Як це так може бути, що немає насіння? Я кажу, тому в мене воно продається обрушене або окремо протеїн. Тобто, кажу, те, що у вас, якщо воно пустотіле і немає зерен, значить це якась конопля не така, не для тих, не для тих потреб вирощена. Розумієте, значить, ну, для чогось іншого, якщо вона пустотіла. Тому, мої хороші, <laughs> що ви знали, конопля росте дуже велика, вона є дерево, рослина, але там іде дуже важкий процес переробки цього конопляного насіння. Якщо б він не був такий важкий, тому що колись в Україні в кожному селі були переробні заводи. Льон дуже легко переробляти. Гарбузове насіння дуже легко, просто треба чавити. І щоб ви розуміли, чому я кажу, що мені важко цим займатися, чому у мене така ціна дорожча, ніж у інших. Тому що пані Марина в інституті це робить, в інституті луб'яних культур. До речі, я їй розказую, вона каже, я не знала, що в нас є інститут луб'яних культур. Мої хороші, він є в Україні.
І хто бачив мене раніше, ще до інсульта, до коронавірусу, я туди часто їхала. Чому я про це знаю? Тому що мій батько живе в Глухові. І я займалася вишиванкою, я займалася льоном, я все люблю натуральне. І точно так само лисичка. Тому я їхала з сином і вивчала. Я співпрацювала з професорами для того, щоб побільше узнати про це. Тому ось люди і не знають, що таке конопляне насіння. У мене навіть був випадок, коли ми продавали оце обрушене. Тому воно не називається очищене, воно називається обрушене, тому що, як правило, до кінця воно навіть не очищується. А підписниця каже: пані Марина, ви ж так показуєте на відео, ви так класно смакуєте з круасанами, з медом. Воно таке смачне, а це я тут отримала, і це зовсім не те. Тому <laughs> це відео для вас, для тих, хто не знає. Конопля не обробляється, не чищене насіння, а обрушене насіння. І тому краще брати обрушене для того, щоб його смакувати. А якщо ви хочете не обрушене, готове, дуже добре робити, брати протеїн. Він дуже є лікувальний, і там є все, воно разом з насінням мелиться. Його молоти дуже важко, до речі, його можна тільки на кофемолці. Я колись теж знімала відео. Тому, мої любі, це дійсно смачно, це дуже гарний смак. Вона каже, а я то насіння отримала, пані Марина, покуштувала. Ну ніяке, взагалі ніякого смаку. Я ж у вас дивлюся, воно таке смачне, я ж бачу, як ви їсте. Ось так, мої хороші. Навіть для того, щоб торгувати цим, є великий процес. Тому я кажу, що мені це важко робити, тому що я маю замовити певну партію в інституті того насіння на певну суму, щоб воно мені зразу обрушили насіння, щоб вони мені змололи, витиснули олію, щоб вони з того зробили конопляну олію. <laughs> Розумієте, є процес, спеціальне виготовлення олії. По-перше, вона повинна відстоятися. Дуже часто люди купують, наприклад, її, є такі магазини, де давлять олію. А привезли коноплю, видавили і все. Ні, мої хороші. І ви пішли додому. Воно має в певних резервуарах видавитися, вистояти 3-5 днів, а тоді аж розливається по бутилках. Щоб ви це розуміли, мої хороші. Це неможливо. І коли в вашому місті є, і вам видавили, то це неправильно. І ще пам'ятайте, якщо ви купляєте на ринках, і та олія вже жовта, вона не несе вам ніякої користі, вона вже зіпсована.
Будьте уважні, мої хороші. Тому я кажу, якщо я цим торгую, то має бути ідеально. Мої підписники мають бути здорові. Ви бачите, як моя Сашенька збирає коментарі. Кожен коментар не опускаю, тому що важливий не так для мене, як важливий для тих людей, які в мене купують її, які не знають, що це таке. Тому кожен ваш коментар несе мега-мега інформацію. Не тільки я з цим працюю, я здоровішаю з кожним днем, але ви, мої хороші, коли ділитеся інформацією про те, місяць попили, зробили, поділилися, ви несете дуже, дуже потужну справу, мої хороші. Ви навіть не уявляєте, що ви несете в маси. Тому ви і здорові, <laughs> мої хороші. Тому що нести позитив, нести ясність людям. Ви уявляєте, скільки людей ще про це нічого не знають. А я вас, мої хороші, люблю та обожнюю. Обов'язково своїми коментарями діліться, тому що це важливо. Ми будемо здорові. Чим більше ми будемо ділитися, тим більше українців буде здорових. Розумієте, в Україні мають народжуватися здорові діти. Обов'язково. Здорові ми. А коли ми здорові, що ми? Ми добрі, позитивні. Ось і все. Все буде Україна. Я вас люблю та обожнюю. Не забудьте поділитися.